Привітик, друзі! Доброго ранку всім! Я їду на тренування і вирішила з вами трішки поспілкуватися. Буду їхати і з вами розмовляти. Хто в мене в ефірі? Кажіть мені, як ваші справи, як вам спалося? Чим займаєтеся зраночку? Я сьогодні зранку, в мене менший синочок захворів, поэтому тільки двох порозвозила по школах. Спізнилися ми <laughs> на уроки з обома. Приїхали з Тимофієм в школу в 9:31. Я, до речі, помітила, що зараз от через війну в Україні, так як чоловіки багато хто воює або хто в армії служить, ну, хоч і вдома, але все одно в військовій частині, то багато мамочок пересіли на автівки. Якось раніше, ну, я також, до речі, з початком війни я задумалася, тобто я водила авто, але так собі водила, тобто коли чоловік рядом, у мене моїм правам уже 20, мабуть, 1 чи 22 роки, але тільки коли там з чоловіком ми їздила, сама я не їздила. У нас бус чоловіковий робочий, і там ті передачі включаються через одну у нього. Коротше, а коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що без машини в такій ситуації дуже фігово, тому що в мене чоловік не захотів виїздити, я дуже боялася. І я знайшла була дівчинку теж з машиною, тобто не теж з машиною, а з машиною. Хоча я думала, що можна було б, якби я могла, то і на чоловіка в машині поїхати з дітьми на кордон. Але тоді я знайшла була дівчину з машиною, <laughs> яка була водій, приблизно така, як і я. Тобто вона шукала водія, вона хотіла виїхати і, ну, якби безкоштовно, але от як один одному, щоб допомагали. І ну, так я й не ризикнула, і вона не ризикнула зі мною їхати, тому що водій я фіговий. Ось, і це мене надихнуло все-таки пересідати на машину. 2 роки я до цього йшла, тому що, ну, також і кошти, і все. І от зараз я вже півроку Якби їжджу на автівці. А як я до цього прийшла, в мене брат продавав своє авто і дозволив мені, каже, ну, типа, хочеш займайся, продавай, і можеш на ньому їздити. Типа, можеш продавати, можеш не продавати, можеш сама на ньому їздити. Я так двічі поїздила, два рази я <laughs> з'їздила сама на його машині і зрозуміла, що я теж хочу. Ну, що я вже можу, що я готова. Тому що чоловік мені не дозволяв, так, щоб сама сідай і їдь. В нього передачі там ті не включаються. Ну, як в нього він рушає зразу на другій передачі, щось там перша передача не включається. Тобто я й зараз на ній не поїду. Так то я на бусі їздила без проблем, а от через ті передачі, то ні. І оце я пам'ятаю, що багато жінок дійсно перейшли зараз на автівки. Біля школи, дитячого садочку дітей привозять зараз мами. Раніше не було такого. Ну, воно, і, звісно, зрозуміло в Україні, бо зараз тат вдома мало. Чоловіки багато хто на війні, хто служить. І ось жінки попереходили на автівки. А як у вас? Напишіть, будь ласка, ви. Чому ви навчилися, до речі, з часів повномасштабного вторгнення? Тому що в мене зараз ось такий якийсь стан, я розумію, що мені треба вчитися, вчитися, вчитися і багато чому вчитися, тому що життя змінюється. І якщо ти, ну, як кажуть, якщо ти гнучкий, то ти якось з цим справляєшся. А якщо ні, то справитися з цим життям <laughs> непросто. Тому що дійсно життя змінюється, і економіка також змінюється. І ти не знаєш, от я, наприклад, раніше займалася орендою квартир. Тобто я була ріелтором, і це було досить востребовано. А зараз та оренда не дуже кому потрібна. Тобто вона, може, і потрібна, але вже, ну, в Києві не така ця справа актуальна.
І ось так ось. Але я вже не займаюся з часів ковіду орендою, тому що якось воно затихло ще в ковід. Ось, а я вивчилась на психолога. Я психологію, в принципі, давно люблю, але якось так вийшло, що я давно хотіла поступити на навчання, але декрети, один декрет, тоді другий. Я так вчила, вчила, що мені попадалося на очі. Спочатку там через ютубчик дивилася, потім всякі книжечки почала читати, а потім так вийшло, в мене меншому було півроку, і в мене подружка говорить, що в нас, в нашому місті, у нас є Європейський університет, я взагалі думала, що там коледж. Тобто там коледж, університет, але зараз оказується, що в Європейському навіть і школа є. І прийшла подружка і говорить: ти знаєш, відкрили кафедру психології в Європейському університеті, і можна туди поступити. І ось ми з нею поступили і закінчили. І я сміюся, що Європейський університет прийшов в наше місто, щоб я там вивчилася, тому що я хотіла, але боялася, тим більше з малою дитиною я б ніколи б нікуди не поїхала тоді. Може б зараз і так, хоча навряд чи. А тоді ні. І ось я вже працюю, зразу якось я тільки закінчила універ, і зразу <laughs> знайшла собі роботу, тому що ця сфера мені дуже-дуже сильно цікава. До речі, якщо хто хоче на консультування, на психологічне, я консультую. І, будь ласочка, тобто в мене недорого, я консультую за донат від 300 гривень. Досвід у мене вже достатньо, тому що, по-перше, я до того довго якби психологію вивчала, цікавилася, до того, як поступити. Тобто в вуз я йшла вже готовим психологом. А раніше ж я працювала ріелтором, і це теж психологія, в банківській сфері працювала, була підприємцем. Та й зараз я ФОП, ну зараз я працюю якби в проєкті спільно. Ось, а до того це в мене вже четвертий раз я підприємство відкриваю. Все весь час з людьми ж робота. А <clears throat> читала книжку Роберта Чалдіні, там якось як управляти людьми чи щось таке то по управлінню. І там, ну, там воно таке, да, більше про управління людьми. І там я зрозуміла, що всі оці прийоми я знаю, тому що я все це використовувала в продажах, в оренді. Оренда, тобто, якщо, ну, ріелтори, <clears throat> Вони добре відчувають людей, тому що, ну, там така сфера діяльності, що ти ж сам на себе працюєш, якщо ти не вмієш, тобто якщо ти не емпат, не вмієш керувати людьми, то ти нічого не заробиш. Якщо ти не вмієш вичисляти, там людина правду говорить чи обманює, тобто буде вона брати чи не буде, там потрібно дуже швидко орієнтуватися, тому що ти просто будеш без грошей. Ось так ось. І це така сфера, де тебе постійно хочуть кинути. Тобто, ну, якби потрібно вміти домовлятися і комунікувати, бо тобі потрібно з хазяївами домовитися, щоб здали там, і щоб дешевше здали, там, наприклад, так, і щоб вони тільки з тобою працювали. І щоб ти прийшла, наприклад, на перегляд, а вони, ну, якщо комусь показують, так, або щоб не показують нікому, або щоб якщо комусь показують, то щоб попередили, тому що ти можеш через все місто проїхати, клієнти теж приїдуть, а квартира здана. І оце все потрібно, то це все комунікація, це все психологія, по суті. Ну, така дуже цікава сфера. Ми переїхали з Києва, і <clears throat> так воно мене затихло. Хоча я ще після того, як ми переїхали, я займалася орендою 4 роки. У мене дитина народилася, я з пологового будинку здала 2 квартири. Тобто, ну, там же ж ти народила, там привезли і треба лежати. Дитинка маленька спить, а що лежати, якщо скучно ж просто в телефоні, просто так там серіальчики дивитися. Тим більше тоді був інтернет мобільний дорогий. Не було такого безліміту в мене, а ти постійно якби <laughs> додаєш ці мегабайти, і воно щось вийшло мені так дорого за ті 3 дня в пологовому цього інтернету, що, ну, що треба робити? Ну, треба якось подивитися, повідповідати на дзвіночки, хто там дзвонить, правильно? Тобто все одно ж лежиш. Я тут так, поки малий спав, я 2 квартири здала, потім приїхала, уже договора пооформляла, тобто якраз і все. І <laughs> тому така сфера дуже цікава діяльності. Пишіть, друзі, чим ви зараз займаєтеся? Чи змінили ви свою сферу діяльності за час повномасштабного вторгнення? Я, наприклад, зараз ось хочу піти навчатися на перукарських курсах. Теж, до речі, це у нас в місті проводять навчання для жінок. Тобто там короткотривалі курси перукаря.
кондитера, мастера манікюру. І там ще було заявлено масажиста. Я дуже хочу масаж вивчати. Ну, ця сфера мені дуже цікава, тому що, по-перше, я фітнес-тренер, і ці масажі, вони давно мені цікаві, я давно вже їх так вивчаю, теж по ютубчику трошки там походила. Одна жіночка у нас тут масажі проводить, вона мені показувала. Тобто, але, ну так, щоб прям вчити, то не вчила. Я оце задумалася, ну у нас заявлено, що ніби вони мають бути, але поки що ніхто не пропонував. Тобто, от манікюр, перукар і ще там щось. А, і кондитер. Англійську теж дуже хочу вивчити, але не вчу, лінюся. Пишіть, як ваші справи. Я приїхала зараз на тренування. Я розвезла дітей по школах, а мені тренування на 9 годин. Зараз 8:46. То я оце і сижу, чекаю. Чи займаєтеся ви спортом, друзі? До речі, в ковід, коли почався ковід, ми з подружками займалися онлайн тренуваннями по скайпу. Дуже прикольно. І ну, це така цікава тема теж. Зараз теж це актуально. Багато хто за кордоном хотів би піти там, на тренування, на йогу, хто ще куди. І теж, ну, як де, то ходять, а як де, то не знаходять, бо дорого. Тобто теж така цікава тема з цими тренуваннями. Я проводжу фітнес TRX петлі. А взагалі я раніше займалася на карате, я проводила дитяче карате. І потім після того, якби як з карате я зав'язала, <laughs> то я почала проводити фітнес тайбо. Це фітнес, якби танці змішані з бойовими мистецтвами. Ну, там в мене більше було бойових мистецтв, просто, ну, якщо ти проводиш карате, то там же ж пояса оці всі, тобто все таке.
А на пояса ще потрібно їздити, здавати, домовлятися. У мене тільки... Боже, який в мене пояс? Я вже не пам'ятаю. Синій, мабуть. Синій пояс в мене по карате. Це восьмий кю. Восьмий кю. Боже, як це давно було? 4 роки тому. Да. Але зараз я задумуюся, <laughs> чи піти мені знову повернутися на тренування по карате, тому що фітнес – це прекрасно, але там ми займалися по 2,5 години на цьому карате. Тобто там у нас тренер такий серйозний парень, він якщо <laughs> тренує, то тренує. Ти в нього віджиматися будеш і стрибати, і все, що хочеш. А так, як з дівчатками, то ми, звісно, займаємося, але так досить, досить лайтово. Ну як лайтово? Не лайтово, але не так завзято, як на карате, тому що по 2,5 години ніхто не тренується, ми по часу тренуємося. Ось так ось. Можете мені задавати якісь питання по психології, якщо вас цікавить. До речі, дуже часто до психологів, ну, до мене принаймні, звертаються з темою, типа, як виправити дітей. Ото вони не слухаються, там щось не хочуть вчитися, не хочуть робити, і за цим йдуть до психологів. І йдуть, не самі йдуть, а дітей ведуть до психолога, щоб психолог щось таке зробив дитині, поговорив з нею, <laughs> якось там поколдував, і щоб дитина стала слухняною. Кому знайома ця тема? Хто звертався до психологів, щоб зробили вам слухняну дитину? Хочу сказати, що діти мають бути неслухняні, тобто діти мають бути незручні. Здорові діти зручні не бувають. Тому що в чому проблема цих зручних дітей? Що вони тривожні, вони бояться там якось доставити неудобства батькам. І потім, коли вони йдуть в дорослий світ, тобто так, дуже зручно, коли в тебе слухняна дитина, прям класно. Але коли вони йдуть в дорослий світ, отам у них починаються проблеми. Вони на вас не потренувалися, <laughs> як говорити ні, тобто як відстояти свої кордони, як вимагати те, що вони хочуть. І потім в дорослому світі, тобто їм нелегко, бо потім там на роботі вони не можуть відстояти свою думку. Так, старшим, оце не можу перечити старшим, коли нас з дитинства учать слухай старших. Потім, от, наприклад, така відома мені ситуація, так, іде жінка там в парку вечірком, І до неї якийсь там мужик починає чіплятися. І вона не може дати відпір там чи закричати, тому що <laughs> це старша за тебе людина. Тобто нічого, що він там маньяк якийсь збочинець, а от він старший, і ти не можеш послати його куди подалі. Оце такі наслідки можуть бути, коли не можна перечити старшим. Або треба поважати старших. Ну, теж тут, от знаєте, мене теж вчили в дитинстві, що потрібно старших поважати. Я зараз цього не вчу своїх дітей. Тобто ти маєш поважати тих людей, які заслуговують поваги. Тобто, ну, щоб тебе поважали, треба щось для цього зробити. А просто через те, що ти старший, ну, ось якась там старша жінка. От, до речі, у мене була ситуація. Ми прийшли в кав'ярню, і прийшли дві старші жінки. Ми прийшли в кав'ярню з дітьми, у мене малому 3 роки, він хотів Кока-Колу. Коротше, я купила дітям Кока-Колу, там 0,5 маленьку, вони її швиденько випили. І другу Кока-Колу я взагалі не собираюсь купляти, бо я, ну, проти тої Кока-Коли, то так уже купила, <laughs> щоб вони не виридували. Тобто, ну, по святах там, чи по якихось таких цих. І він треба ту Кока-Колу. А він ще був трошки підпростужений, погано себе почував, і оце почав виридувати. І тут дві старші жінки прийшли, вони прийшли пізніше нас в ту кав'ярню, там нікого більше не було, крім нас. І типа, он у вас дитина плаче, нам це заважає. І починають мені розповідати, що я за мати така, <laughs> що дитина плаче, я не реагую. Ну як, він сидів у мене на руках, тобто не можна сказати, що я не реагувала, я там його по спинці погладила, там щось поговорила. Ну і сижу ж далі з дівчатами спілкуюся, <laughs> жду, поки малий перестане кричати. Тобто, ну, він не плакав так, щоб плакав, щоб там, не знаю, по підлозі качався. Хоча б, якби це був мій Тимофій, це середній, то могло б бути і таке. Такий парень любить постояти за себе і стребує те, що йому хочеться. І оце ці дві жінки почали там щось на мене, ну не то, що там, вони реально агресували. Тобто вона така підлетіла і почала оце мені там кричать, то, що я не дивлюся за своєю дитиною, і їм це заважає. Ну, знаєте, ніби отак, ніби це ти з собакою зайшла у заведення. Ось приблизно таке відношення. То я їй відповіла, що дитина – це не собака, і ну, ніхто не буде її виводити, чи затикати її рот, чи шльопати по попі, щоб цим жінкам було комфортно. Ні, дитина 5 минут понила, заспокоїлася, все було нормально, і нам, і їм. Хоча, крім мого малого, там були ще діти, і ці жіночки, якщо прийшли в таку компанію, тобто, ну, прийшли, сіли рядом з нами, Там було реально шумненько, тому що одні ниють, другі грають, <laughs> треті просто бігають, там щось тортики роздивляються, тобто їм там було не солодко. І щоб тебе поважали, то потрібно заслуговувати цю повагу. Тобто, ну, якщо ти прийшов і наїхав там на маму з дітьми, ну, то ти маєш отримати відпір, тобто ти маєш отримати рівно те, що ти приніс в цю ситуацію. І ось так ось діти. Ми зараз, я працюю в мобільній команді проєкту спільно, ми їздимо по селах. Ми їздимо по селах, по школах, ми бачимо, як вчителі спілкуються з дітьми. Спілкуються вони дуже маніпулятивно, вони там щось вимагають, принижують. Тобто, ну, коли ти 5 минут туди приїхав, побачив, як вони спілкуються, це таке спілкування. Якби я була <laughs> директором їхньої школи, я б їх всіх би нафіг позвільняла. Просто що, ну, ми так приїжджаємо, знаєте, ну, якби провели своє заняття, там, ну, бувало таке, що ми розмовляли з вчителями, тому що у нас була дівчинка-переселенка, і, ну, ми з нею працювали, я як психолог працювала, і мій колега працював з нею, соціальний працівник, тобто ми їй допомагали. А приїжджаємо в цю школу, а нас запитують, ну що там ця дівчинка? Тобто і запитують з маніпуляціями. Та дитина, я знаю, що вона не хоче ходити до школи, тому що її булять. Тобто вона просто туди боїться ходити. Вони переїхали там звідкись, тобто, ну там, ну, з такого серйозне місце десь там, що були обстріли, по-моєму, чи з Донецької, чи з Луганської області. І я ж їм говорю, ви ж розумієте, що та дитина, ну, як вона їхала, ми не знаємо, які в неї обставини були, ви в неї хоча б питали? Ні, кажуть, ми не питали. Вони не запитали, які в неї були обставини, чому вона боїться ходити до тої школи. Тобто, але вони вже її пресують. Це вчителі. І потім, якщо вчителі починають так відноситись, то як будуть відноситися ті діти? І тому я говорю, що погано, коли діти зручні. Коли та дитина розповідає про свої проблеми вдома батькам, розповідає, там, її образили, <laughs> пішла, розказала, там, пожалувалась кому, там, чи завучу, чи директору, то їй легше живеться. У мене малого в садочку образили були. Йому було років 3. Ну, як образили, його налякали. Він гриз нігті, я була вагітна, тоді він переживав. Тобто, і це я якраз на сохраненні лежала, він переживав, бо мене вдома не було, він пішов в садочок, а йому сказали, що не гризи нігті, тому що, ну, типа, будуть глисти, прийде тьотя і розріже тобі живіт. Він рік мовчав, в садочок ходить категорично відмовився.
Через рік, він, кстати, після того в садочок не ходив взагалі. Йому зараз 6, і він до садочка <laughs> боїться підходить. Ну, оце ось зараз він уже 6,5, ми малого водимо, то він зараз почав заходити в садочок, <laughs> тільки для того, щоб проконтролювати, щоб Микитку там ніхто не ображає і живіт йому не розріжуть. Тобто, і він мені тільки через рік розповів, що така ситуація була, що тьотя сказала, що живіт розріжуть. Угу. Так. Це такі вчителі, такі вихователі. Ну, може, вона нічого поганого не хотіла, звісно. Я знаю цю людину, тобто я <laughs> за нею тепер приглядаю, бо вона і в меншого в мене іноді буває там. То, ну, така вона, могла вона це сказати. І не то, що могла, дитина мені передала всю інтонацію, з якою це було сказано. І в школах ось таке теж відношення. Якщо ваша дитина зручна, ідіть до незручна, вірніше, ідіть до психолога ви, тому що це ви сприймаєте так. Ой, я вже 59 хвилин, я вже маю йти на тренуваннячко. В общем, друзі, хто хоче на психологічну консультацію, пишіть мені. Я, до речі, не знаю в TikTok, куди тут писати. Можете писати мені повідомлення під моїм відео або заходьте в Facebook. Я там є, правда, я тепер уже 120 аккаунтів там понаоткривала, але я всі їх моніторю. Пишіть в меседжер і будемо спілкуватися. Все, чао, какао, цьомки-бумки, я пішла тренуватися. Тан-тан-тан, вийти.